Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. У нас сьогодні ранковий забіг в Costco. Costco для бізнес-центр. Ми зробили маленьку закупку, нам треба були памперси і рукавички, щоб прибирання робити, ну і вітамінки Джейсону. Тому в нас така швиденька закупочка з самого ранечку, доки всі вдома. Зараз ми ще їдемо в справах, нам треба в аптеку здати, там Марія замовляла свої капці на випуск. Треба їх повернути. У нас в аптеці є пошта, тому будемо повертати. І треба дещо ще придбати. А взагалі сьогодні в Джейсона є рандеву також з Лором, тому залишайтеся з нами. До речі, забула сказати, за все придбане ми заплатили 95,84. Отакі от я беру вітаміни для Джейсона, це мультивітаміни. Їх ми вже брали раніше з Costco, але потім нам порадила нутриціоніст їх також вживати. Тому що в Джейсона все прекрасно по аналізам крові, лише вітамін А, який трошки треба додати. Тому приймаємо ці вітамінки. Ой, так важко закривається цей. Все, погнали далі, їдемо на пошту. Приїхали ми в Жан Кутю, це наша аптека, в якій є пошта, тому що не всіх є пошта, на жаль. О, Марія з своїм пакунком. Там капчики якого розміру ти повертаєш? А, розмір не треба. Ну ладно, ти взяла однакові?
Ні, вони трошки другі.
Вони не один в один?
А в тих одна.
А, там, ну це типу босоножки, босоніжки на каблучку для випуска. І ще хотіла сказати, що в нас тут відкрився магазин новий, Антрепо Амфолі називається. Я там ще не була, він лише от відкрився, і ми хочемо зараз зайти, якщо буде час. Постараємось зайти, і я не знаю, чи можна там знімати, але я постараюсь щось засняти для вас. Залишайтеся. Так, взяли ми мельчику від комарів в садочок. <clears throat> І зараз ще маємо взяти мамі для полоскання ротової порожнини. Він називається отой Дента Ренс зверху, або Оптіренс. Оці. От дивіться, які в нас зубні щітки. Це GUM фірма. Не знаю, чи є такі в Україні, але вони найкращі. Подивіться на їхні ворсинки, вони заходять прекрасно між зуби, вичищають. Я як колишня асистент стоматолога знаю, про що говорю. І ми взяли такий пероксиль мамі. Це спеціально, щоб заживали.
Випаде, не роби так.
Добре, не чіпаю. Це спеціально для того, щоб заживали після хірургії. Тому все, зараз кладемо це в авто і будемо йти в наступний магазин.
Слухайте, ми в шоці, який кайфовий магазин. Тут є абсолютно все. І таке, що не знайдеш в звичайних магазинах. Круто.
Угу.
Зараз будемо щось знімати. Так, ми приступаємо до винюхування свічок.
Гарно. Дивись, яка якась.
Яка величезна.
Вау.
Скільки така коштує? $15?
Ну, це нічим не пахне.
Пахне класно? Нічим.
Але це як декор, просто вау.
Сож.
Жасмін і оранж.
Пахне ніжно дуже. Ваніль і кокос. Вони всі різні. Клас, я дуже люблю свічки.
Це вручну зроблено дуже.
Ручна робота. Просто подивіться, скільки.
Пахне дуже ніжно. І баночка така з глини.
Клас.
Вау.
Цвіт. Приємний запах.
Лаванда ванілька.
Ну,
Дуже ніжно.
приємний. Дуже ніжні запахи. Подивіться, скільки свічок різних.
Такий перламутровий цікавий.
Ой, да, це і зараз мій улюблений колір.
Котон і коконат.
Боже, як класно пахне. Мені подобається.
Угу. По $6 такі даже в Walmart там по 15.
Угу, дорогі свічки тут.
Так.
Так, ідемо далі. Дивіться, які тут у нас стаканчики. Тут дуже оригінальні стаканчики. Стопочки, подивіться, які класні. Такі товстенькі. Класні. А, це підсвічники, боже. Пардон. Це також? А, це все підсвічники.
Угу.
Вибачаюсь, перепрошую. Дивись, яка краса, Маша. Та тут я.
Сонце Джейсону треба.
Марія, ти бачила, яка краса?
Давайте ось не настоящий яблуко посунемо.
Ну, наша. Джейсон, бідне дитя. І велика така штучка є.
Ось для декору.
Краса. Дуже гарно. А ви знаєте, що це? Це для діток, які люблять природу. Вони ловлять собі сюди мушок різних, різних жучків і складають їх туди.
Відкривається.
Прикольно. Це все так для діток.
Щоб вони могли дихати.
Угу. Бачите, тут рибалка є, бульбашки. О, це от таке, це класна штука.
М'ячики класні такі.
Якщо дитина вміє вже сам нажимати, воно заблоковане видно.
Та от Світіка такий був, що мені сподобалось.
Угу. Коли дитина вміє сам нажимати, їде в авто і нажимає собі.
Оці шарики кайфові.
І воно не жарко. Ой, класно. Класно дуже. Бульбашки різні, величезні. Гарна така штука.
Дитина 20 років.
Це все для води, для водних забав. Бадмінтон.
Точно для басейну.
Марія, бадмінтон.
Отакі треба. І або такий, його легко грати, навіть на задньому дворі.
Всякі цяцьки, скакалки для дітей.
Або ці
Рогатка, дивись, рогатка.
Біта є. Прикольно.
Пісочку все.
Для пісочку треба, тому що я планую дітям придбати пісочницю на задній двір. У нас там він великий, хто бачив відео моє з будинком. О, а це?
Воно буде.
Воно буде, я думаю, воно буде пшикати водою.
Поливає водичкою, так. Збоку показано.
О, дивіться, як класно. Отак на 0,5 зроблю, вам буде краще видно.
Тут є качечка, в неї ще й музика.
Класно. Це сідати в качечку.
Oh my God.
Це для мальчика класно.
Вау. О, для мальчика.
Дивись, який спальний мішок, Марія.
Оце 3,6.
Бачила спальний мішок, який крутий?
Так, клас. Я просто вау.
Взагалі круто. І дивіться.
Де стаканчик?
Дивіться, навіть в авто, щоб <laughs> купатись, я в шоці.
Сьогодні робимо pool party.
Це я вперше раз таке бачу. О, це треба сюди ставити коктейлі.
Beer pong робимо сьогодні. А це також класно, воно бризгає, це горка.
Клас.
Якщо є наклон, то взагалі клас.
Слухай, дуже круто.
Дітки катаються і.
Кайф. Круто взагалі.
І це також, бач, вони бризгаються.
Угу.
Дітки собі бігають.
Кайф. І недорого, ти помітила?
І вон велика, що дітки бігають.
Да, і це недорого взагалі.
Взагалі недорого.
Шутери є також. Дивіться, який гарний стакан. Він скляний і дуже такий цупкий. За $5. Я дуже люблю такі стакани. Я люблю холодну, холодну каву пити або ж просто дуже холодну воду, і дуже гарна штука. Що ти знайшла?
Ось такі міні-вилочки і ложечки.
Боже.
Це знаєш, як мороженко, дітки там якісь день народження, допустим, даже.
Це коктейл.
І вон яка бутилочка гарна, я реально подивилась.
Так. А це бачиш, щоб робити морозиво для дітей.
Так. А бутилочка взагалі така гарна.
Це все для барбекю у нас вже пішло. Тримачки для скатертини. А, це щоб садити курку.
Я таку хочу.
Щоб садити курку на барбекю. Класна штука.
Її навіть можна прив'язувати. От. Там є вірьовочка все.
Класно? Кайф, взагалі стільки всього.
Така гарна.
І недорого, ціни шик просто. Я вам рекомендую, хто з Квебека.
Для барбекю все так.
Для барбекю є все. Дивіться, яка краса, просто нереально. І повторюсь, тут ціни взагалі дешеві.
Угу. Вогники такі 1, 10, 15 доларів.
Да, подивіться, яка краса.
Мені все подобається, такі квіточки.
Вау. Мені всі також подобаються. Ромашечки наші є.
Так як в мене зараз короткі волоси, то
Наташа називається. Бачиш, ромашка Наташа називається? Що? Мікі Маус?
шампунь і є для душа.
<laughs> Мікі Маус.
Джекі теж.
Навіть є, дивись, ці наші спреї, дезодоранти.
Так. І тут 5 доларів, а в аптеці 9.
В аптеці 9, вони дуже дорогі. Вологі серветки. Резинки є, це прекрасно, тому що резинки тут також важко з цим.
Угу.
Обручі. Є все просто. Заходьте, вибирайте навіть волосся.
Масажер.
Масажери є. Оці маленькі резиночки, я собі колоски з ними роблю.
Солі для ванни.
Клас.
Також є всякі накладні вії для нігтів, накладні нігті, для дівчат маленьких також є. Клас. Не твоя ж. А, це щоб чистити ці щиточки, бачиш?
Угу.
Я шукаю, до речі, такий коврик силіконовий для вирівнювача волосся, ну коли кладеш гаряче. Класна штука.
Це масажер такий.
Угу, класний. Приємно. Марія зробила мені, дуже приємний. Прикольно взагалі. Дзеркала у нас, до речі, дорогі, і також гребінці для волосся дорогі, а тут взагалі ціни доступні. Класно.
Навіть всі ці.
Угу. Ні, вони круто зробили цей магазин.
Просто вау.
Молодці. Звісно, ми зайшли в дитячий відділ. Ціла коробка погремушок. А, от такі, бачиш, вони без цього. Мені треба слюнявчики, знову ж таки. 2,75. Тут один, правда, але вони класні. Всякі пляшечки. Дивись, Марія, зубна щіточка. Бозі, для малесечких самих.
Ось такі, що пальчиком все не будемо чистити.
Ага, пальчиком це сама перша. 4 плюс місяці.
Ось тобі яка ігрова зона.
Класно. І недорого взагалі 32 долари.
Що я не дитина?
Не знаю, чого ти не дитина. Ти моя дитина. А це для ванної, да?
Угу. Блоки навіть є. Для собак тільки скільки іграшок.
Само собою. Що це таке? А, це ховати розетки. А це щоб двері не пальчика не прижали. Класна штука, до речі.
А це на
Я візьму, напевно. І оце в нас такі також є.
Для розеток теж надо.
Угу.
І на уголки.
Клас.
Дивись, карабін для коляски, що можна сумки чіпляти.
Ой, класно, слухай. Прикольно. Соси всякі є також. Ложечки. Я лише недавно придбала. Це гарна дуже така. 9 місяців з 9. У нас мельчика також є, він вже сам тримає. Молодець маленький. Класно. Беру три. Два однакових і один такий з рибками. І ще беру оці штуки на двері. Де їх тут бачила? О, це для того, щоб люди знали, що ви везете дитинку. От, беру дві. Також 2,75. Все по 2,75. Прекрасно. О, Марія вже попугая заводить. 40 доларів? Нічого собі. Я в шоці. Да, дивіться, тут все для тваринок є. О, це для собачок, подушечки їхні. Що я знімаю так близько?
Прекрасно взагалі. До речі, в нас на вулиці дим, тому що в нас горять ліси в Квебекові. Це таке вже було кілька років тому, і я не пам'ятаю, чи в тому році таке було, наче не було. Не знаю, але це часто літом завжди да, дуже жарко в нас і горять ліси.
Було.
Дивіться, що мені придбала Марія. Цяця. Оксанці 27 років. Я просто балдію від фіолетового кольору. Таке, як в Марії телефон, до речі, треба обмінятися телефонами.
Да. Скажи, у мене дезінфектор фіолетовий.
І дезінфектор також. І навіть позаду те метро цей також фіолетовий.
Ага.
І ми ще придбали таку от штуку, цей гідрант все-таки для дітей. Його підключаєш до води і він бризкає.
Спробуємо.
За скільки ти? $13 заплатила?
Я за це дам.
А я менше 20 також. Чи гідрант 10, так, я 20, наче 20 чимось.
Це гідрон $10.
Не знаю. Магазин крутий, нам сподобався, але краще туди часто не заходити, тому що можна потратити гроші. Ми так швиденько. Якби не швиденько, то напевно потратили б більше. Ми вже збираємось на рандеву Джейсона. Приїхали в Макдо спочатку взяти смузі, взяти Джейсону гамбургер, але він щось тут щось ноє, не знаю.
Він не розуміє, що ми не йдемо.
Щось. Чого ми не йдемо всередину, да. А ми сидимо, ми чекаємо, коли нам принесуть. І тут сама поліклініка знаходиться у 2 хвилинах на авто, тому ми близенько, Мельчик спить, взяли всіх, поїхали всі разом. На вулиці погода сьогодні хороша. Поки що не дуже так жарко і не дуже волого, нормально. Мама з бабусею поїхали також по справам десь якийсь магазин. А ми лишили татка Алекса відпочивати, тому що, дивіться, як заїжджає. Тому що він вже втомився за ці декілька днів. Коли я працювала в офісі з дітьми, він був з Мелем в більшості і втомився. Тому ми залишили його відпочивати. От главний нитік. Джейсон. Що таке? Обоє дітей зараз у них насморк з'явився. У Мальчика сьогодні з'явився. У Джеєчки також сьогодні, здається. От так, вже пішли в садочок і все. Вже починається насморк. Ну нічого, будемо боротися. Добре, чекаємо наше замовлення. Так, отримали замовлення. Джейсону його булка з м'ясом просто. І трошки кетчупа тут. Зараз, до речі, подивимося, що тут є дві, так як дві, слава Богу, тому що часто кладуть лише одну. Будеш їсти, зайчик?
І в нас таке от смузі, це персик з фруктом для пасьон, це як маракуя, окей.
Маракуя.
І в нас таке от смузі. І ще в мене є для мене гамбургер, тому що я голодна також. Так, ми вже повернулися додому. В Джейсона все добре було у Лора. Джейсон, дивись, Рихард. Джейсон!
Зараз я включу, буде цікаво.
Понятно. Так. Тут у нас Меліч. Заховала я його від всяких комах. Марія, включай.
Ти можеш відвернути далі, ніж до не йди.
На нього? Добре, ми...
Вон там, а так бризгає.
Да, ну все, тоді поїхали. Ми зараз відійдемо. Дивіться, бачите комарі, які в нас великі тут. Тому я і Мельчика закриваю. Так, поїхали, поїхали. Ой, він впав. Ну нічого собі. Мальчику не сподобалось. Боже. А, Марія просто на всю відкрутила. Так то краще, да. Він злякався, видно. Маелька, виявляється, боїться накидки цієї білої, а не гідранта пожежного. Зараз у нас обід Мальчика. Їж, їж. Потім буде сон. Зараз у нас десь 2:30 вже. Остався один єдиний сон і все. Мальчик. Які гарні в тебе оченята, зайчик. Ой, а такі от справи і все. Не перестаю думати, що сьогодні субота. У нас сьогодні п'ятниця. Та й такі от справи. Не знаю. Треба вже збирати пакунки до переїзду, а все ніяк руки не дійдуть. Лише он мама приїхала, вже зможе іноді допомогти мені побути з малюками, доки ми будемо там все складати, вирішувати, що треба, що не треба, що беремо, що не беремо. Тобто такі от справи. То з ними разом ніяк не виходить. Особливо Мелька. Він у нас такий пан. Хоче лише на ручках бути, да? Маленький, хоче на ручках бути. Сонечко. В понеділок в садочок. А ні, Джейсон в понеділок не йде в садочок. До нас прийде одна жіночка з лікарні. Будуть дивитися, як він себе веде вдома, Джейсон. Дадуть нам якісь, певно, поради також, як з ним працювати вдома. Зараз в нього регресія, в Джейсона трошки важко. Зараз вдома нам все дається, але нічого. Завжди після цього є покращення. Зараз такий час. Завжди як гори, то краще, то гірше, то краще, то гірше. Такі зігзаги. Тому зараз ми на низу.
Чекаємо вийти на гору. Тому такі справи. Але дивлячись, як мальчик буде себе почувати, поки що в нього насморк почався. Якщо він буде окей, то в понеділок він зможе на годинку піти знову. Побачимо. Ще побачимо. Ще до понеділка час є, маленькі нозі мої. Так, місьє Маель у нас готовий до польоту в ванну. Зараз буде купатися Маельчик. До речі, він вже сам сидить в ванні, і я йому підстеляю таку от доріжку, щоб він не скользив, і притримую його за ручку. Але він добре сидить і водички небагато я йому напускаю. Що там, Мельчик?
Зараз як нажме, слухай.
Ні, він не нажме, там сильно треба нажимати. До речі, ми сьогодні перейшли на номер 5 на підгузниках, тому що четвірка йому ще підходила, але вона вже йому дуже зжимає животик. Тому пробуємо номер 5. Джейсон п'ятий номер носив 2 роки. <laughs> Це капець. А мальчик у нас такий хлопчик.
Наш чоловік.
Угу.
Цей весь маленький, да.
Такий, дай Боже. Ага, дай Боже, такий хлопчинка.
Що там? Хочеш купці-лупці?
І бачу, що номер 5 йому набагато краще, тому не буду мучити дитину. Переходимо на п'ятий номер. Ну що, мальчик, включаємо водичку? О, о, що сопелька тече, сопелька тече.
Нормально.
Носик тече, нічого страшного, зараз будемо мити. Ну все.
А все,
Так от сидить у нас наш мальчик. Я його підтримую тут за ручку. І прекрасно. Наскільки легше, коли дитина сидить просто. Я дуже чекала цього моменту. От не люблю, я дуже люблю новонароджених, але не люблю їх купати. Мені завжди страшно. А тут вже краса просто. До речі, подарунок від моєї подружки зайшов на ура. Що Джейсону, що Майлі, всім все зайшло. Просто клас. Дуже класна, якісна штучка. І дитина щаслива, мовчить. Прекрасно. Що ще треба? Ура! Боже, яка ляля. Хто такі гарні вони? Як я люблю такі іграшечки, ну це настільки мило. Мальчику зараз те, що треба. Зубки ріжуться, а воно називається прорізувач для зубів. Я навіть не знала, що таке є. У нас то є для зубчиків іграшки, але не зовсім такого типу. Мені отакі дуже подобаються. <laughs> Сонце. Так, Мелічка, у нього вечірнє меню. Це в нас яєчне суфле з дитячою кашкою. Тримай, сонечко.
Давай, Сус, заберемо, так буде краще, напевно. Смачного зайчиня. У нас Мель прекрасно їсть. Слава Богу. Джейсону є на кого рівнятись. Алергени ми також ввели. Тому спокійно їмо. Це, до речі, зроблено на пару. М'якенька текстура. І я роблю на пару, і щоб бути точно впевненою, що все окей, я ще ставлю на 2 хвилини в аерогриль. Я з сестрою вийшла на вечірню прогулянку. Вже у нас 8 година вечора, майже 8:30. Вийшла трошки подихати свіжим повітрям, якщо це можна так назвати. В нас зараз пожежі в провінції Квебек. І якість повітря дуже погана, але що робити? Все одно вікна весь день відчинені. Якби ми все одно на задньому дворі, на подвір'ї там гуляємо, тобто це нічого не міняє. Тому ми вирішили і пройтись. Така можливість буває рідко, бо є дітки, але як є, то let's go. Дивись, як заросло дерево.
То взагалі.
Капець. Ой, прохід майже заріс. Йдемо сюди.
Для нас сестра.
Ага, тут можуть бути павуки, тому ми боїмось. Зараз поки що світло можна йти, а потім назад будемо обходити.
Назад не перебивай.
Угу.
Я як верталась тоді від тебе, я теж обходила краями лісами.
А підемо. Да, я боюсь, ми дуже боїмось павуків з Марією. Тому отак, у нас таке гарне. Ой, небо, ледь не вбилась. Задивилась на місяць. Місяць видно?
Ага.
Видно.
О, розовенький.
Ага, рожевий.
Гарненький.
Класно. Диви, як тихенько, ні душі на вулиці.
Угу.
Вітру немає, прекрасно просто. Ой, я дуже люблю так. <clears throat> Добре, буду завершувати це відео. Не забувайте дивитись інші відео. Скоро будуть нові, вже готові, до речі, тому підписуйтесь і до нових зустрічей. Пока-пока.